Я знаю, що ти втомився від постійних пошуків, якихось темок, курсів, ти втомився від цих інфоциганів, які постійно пропонують тобі якийсь заробіток, але беруть за це гроші. Ну, чесно, це смішно. В цьому відео я хочу тобі абсолютно безкоштовно все продемонструвати, як особисто я заробляю кошти в інтернеті вже протягом 5 років, маю непогані результати, ти можеш переконатися у цьому всьому в моєму Telegram-каналі, він також абсолютно безкоштовний. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі під цим відео. Від моїх глядачів вже є досить багато відгуків, ти також їх можеш погортати, у всьому переконатися, спробувати особисто, також можеш спробувати це на демо-рахунку. Відразу скажу, що ця сфера доволі проста, в ній зможе розібратися абсолютно кожна людина, навіть якщо ніколи не мала подібного досвіду. Для роботи тобі потрібен всього лише або телефон, або комп'ютер. Головне не ризикувати, уважно дивитись це відео. Я бажаю тобі приємного перегляду і погнали до суті. І так, друзі, сьогодні ми будемо з вами торгувати на валютному ринку. Не плутайте це з криптою, це набагато простіше. Тут не потрібно ніякі стоп-лоси робити, ніякі плечі вмикати. Особо досить сильно в це вникати не потрібно, вчити якісь паттерни і так далі, так далі. Сьогодні за нас все буде робити торговий робот. До речі, він щойно видав сигнал Євро GPU. Переходимо зараз на брокера і пишемо сюди в пошук ту валютну пару, яку він видав. Євро GPU в моєму випадку він видав. Ну, точніше, у кожного валютна пара завжди однакова, він видає. Так, він сказав нам заходити вгору до 15:41. Тому я зараз виставляю час 15:41, вгору 7 тисяч гривень. Рекомендую заходити не більше 3% від вашого балансу, щоб сильно не ризикувати. І у разі мінуса бот видає перекриття. От давайте зараз з вами погортаємо, наприклад, ось валютна пара GBP-USD. Тут у нас був мінус, він написав, що буде перекриття, далі видає знову нову точку, ми заходимо і ось тут, наприклад, був прибуток. Тому не заходьте більше, ніж на 3%. Зараз ми з вами наглядаємо за ситуацію, давайте ввімкнемо старший таймфрейм, взагалі подивимось, що тут у нас. А у нас тут висхідний рух доволі непоганий, потенціал у нас, в принципі, і ще для руху вгору є. Давайте ось так от лінію просто зараз намалюю. Ну да. Думаю, що плюсик у нас тут буде. Дивіться, 3 хвилини у нас залишається, доволі повільно графік рухається, хоч сьогодні і п'ятниця, ну нічого страшного. Тепер давайте розповім вам про бота, взагалі, на чому він оснований, як він працює. Він заснований на штучному інтелекті, плюс до нього підв'язані приватні індикатори 33 штуки. Ось він робить таким от чином аналіз і видає угоди. Ось ви тут можете побачити аналіз популярних індикаторів, наприклад, RSI, MACD, і на цьому він робить аналіз і видає нам сигнали. Працює він кожного дня з понеділка по п'ятницю, крім вихідних, тому що на ОТС-парах він не видає сигнали.
Його ви можете отримати абсолютно безкоштовно, вам просто потрібно приєднатись в мій безкоштовний канал, на наборах написати мені «хочу в команду», і я вас абсолютно безкоштовно добавлю. Ви отримаєте мій закритий чат, де ми торгуємо з командою. Ну, бувають різні ситуації, бувають мінуса, бувають плюса, все показую відкрито, відверто, як є, нічого не приховую. Бот просто ідеально працює, в нього кожного дня ідеальна статистика. Звісно, не хочу зглазити, але просто подивіться, за вчорашній день 15 плюсів, 5 мінусів. Також є чат з командою, ми тут постійно спілкуємось, є навчання безкоштовне, також тут все від А до Я розповідаю. Ось відгуки можете погортати, тут їх просто вже сотні, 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 сотні від людей, які торгують разом зі мною, торгують з ботом по стратегіям і так далі, і так далі. Все безкоштовно, посилання буде в закріпленому коментарі. А тим часом угода по боту, просто подивіться, як ідеально відпрацьовує. Хвилина 30 у нас залишається. Можемо вімкнути менший таймфрейм, подивитись взагалі, що тут, а тут три свічки вже вгору пішли. Ну тут просто 100% вже буде впевнений плюсик. Тому будемо очікувати з вами зараз. І потім вже в другу угоду зайдемо приблизно через 30-40 хвилин. Головне не прогавити цей момент і встигнути записати вам відео, яке буду заходити в угоду. Бо давно хотів зняти відео і якось не встигав просто заходити по боту саме з комп'ютера, саме з записом екрану, щоб все розповідати, показувати все як є. Ось. Також ви можете це повторювати з телефону. Я частіше всього торгую саме з телефону. Ось, ага, сьогодні ось одна угода була по боту, 22 тисячі гривень було зароблено. Ну, звісно, я прикрив просто свій мінус, який у мене сьогодні був за сесію. Ось, тобто на 1960 гривень я тільки в плюсі за сьогодні. Ну і зараз ось друга угода по боту, 30 секунд у нас залишається, просто ідеальна точка у мене була. Головне зараз не зглазити, а то мало лі що, і ще й мінус буде. Але сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, що ми зараз з вами закриємось в дуже впевнений плюсик і заберемо прибуток 5 тисяч гривень. 86% у нас дохідність на цій валютній парі євро GPU. Так, останні секунди, і ми з вами забираємо плюс по боту. Це мій другий плюс по боту за сьогоднішній день. Так, ось дивіться. Ага, навіть 6 тисяч гривень прибутку, я щось неправильно порахував. Ідеально, ідеально. 24 пункти закрила. Дивіться, як графік йшов, потім хоп, вгору, як і сказав торговий робот. Тепер зараз очікуємо результат від бота, що він нам напише. Ну, в нього також 100% буде плюс. Давайте сюди лайк поставимо, ще огоньочок додамо, я не знаю. Руку йому пожмемо. Просто все шикарно, ідеально відпрацювало. Так, давайте отримуємо зараз смс-ку від бота, що він нам скаже, що він нам скаже. Опа! А бот пише, що в нього перекриття. Оце бувають такі моменти в каналі з навчанням. Я тут все вже розповідав про це. Ось тут є відео, як торгувати по боту. Тут важливі всі моменти розписані, розказані в відео, все як є, пояснив. Якщо Бувають такі моменти, коли бот помиляється, у нього ціна закриття 166,086, зверніть увагу, а ціна відкриття в нього була вища. Не знаю, якось дивно він повівся. Через те, що в нього є якась затримка, він же ж сам особисто не торгує, в нього немає аккаунта на брокері, ось він просто відштовхується по індикаторам і, можливо, що десь пізніше він закриває там угоду по котировкам, ось тому може бути таке. Але ви бачили самі щойно, що угода була дуже впевнена, тому що очікуємо наступний сигнал.
І так, друзі, щойно бот мені видав ще одну угоду. Це вже, якщо що, понеділок, USD JPY, заходимо вниз до 14.29. Давайте виставимо 14.29. А тепер валютна пара USD JPY. 70% дохідність, не прям велика, ну, нормально, нормально. Так, USD JPY. Ось вона, вниз 14.29, заходимо. У нас, до речі, гарна, найкраща точка зараз для угоди. Просто подивіться, у нас в цілому тут низхідний рух. Давайте подивимося однохвилинний таймфрейм. Да, у нас низхідний рух. Можу зараз вам продемонструвати, як це виглядає. Ну, я думаю, хто трішечки розбирається в торгівлю, бачить, що у нас тут в цілому такий от низхідний рух є. У нас графік постійно доходить до цієї от лінії. Її просто трішечки треба підмалювати ось таким от чином. І воно постійно відбивається і йде донизу. В принципі, якось так. Тож ми зараз очікуємо з вами зараз рух донизу. Сподіваюсь, у нас тут буде плюсик. Вибачайте за звук, можливо, трішечки не такий, як був в початку відео, тому що досить швидко потрібно все робити і записую прямо на встроєний мікрофон свого ноутбука. Тому все, очікуємо на результат. Думав вам продемонструвати тільки одну угоду від бота, але сьогодні у нас уже, щоб ви розуміли, 16 июня, у нас понеділок, новий робочий тиждень. Сьогодні, щоб ви розуміли, в мене вже досить багато плюсів по боту. Ось саме останні угоди, дивіться, одна угода, друга угода, третя угода, четверта угода і ось дві угоди ще по закритому каналі торгував з командою по сесіях. Якось так. Ну і все, очікуємо далі на відпрацювання по боту. Якщо буде мінус, то перекриємось по його догону. Так, друзі, як ви бачите, у нас зараз відпрацювання доволі погане було, тому що пішла корекція. Зараз уже графік йде донизу, як і сказав бот. Тому зараз нам потрібно очікувати від нього догін і заходимо ще раз в угоду. Ну, і я думаю, зараз вже буде точно плюсик. Ми дійшли до кращої точки. Очікуємо інформацію від боту. І так, увага, перекриття. Бот написав, готуємо X2 до попередньої угоди. Тобто я заходив на 7, тепер заходжу на 14, можна там і на 20 зайти. Ну ладно, головне X2 заходити і сильно не ризикувати. Так.
Так. Зараз бот шукає додаткову точку входу. І заходимо ще раз вниз, думаю, 31-32 приблизно по часу буде. Так, 14:31 вниз заходимо. Все, 14 тисяч гривень ми на одну хвилину прям заходимо зараз в угоду. Доволі ризиково, але подивіться, зараз якщо вімкнути однохвилинний таймфрейм, ми побачимо, що у нас по низхідному руху ми прям підійшли до найкращої точки, де можна йти на розворот вниз. У нас 45 секунд залишається, ну і все, очікуємо на відпрацювання. Сподіваюся, тут буде плюсик. І тоді це відео вийде прям максимально цікавим. Я вам показав, як заходити в перекриття разом з ботом і як в цілому по ньому торгувати. Тому все, очікуємо на плюс. І так, друзі, останні секунди, і у нас угода закривається в плюс. Це було досить сильно ризиково, але бот видав базу, просто на останніх секундочках ми закрились, забрали свій прибуток. Тобто з попередньої угоди мінусуємо 7 тисяч, тут плюсуємо 9660 і виходить 2660 за цю угоду ми маємо чистими. Ось для цього і потрібне перекриття. Дивіться, як чітко прорахував все штучний інтелект. І ця валютна пара далі пішла вгору, а ми забрали свій плюс. Так, що зараз нам видасть бот? І бот знову пише збиток. Ну, досить дивно, у нього ціна закриття 144 062, а в мене 144 027. Тобто він закрився вище, а відкрився нижче, бачите? Мені більше повезло. Ну, я відразу після його інформації зайшов і все одно заробив. Досить дивно, бо в цьому відео просто два рази писало збиток, хоча по факту був прибуток. Ну і тут ось, наприклад, по реакціям ви можете побачити, так, де угода. Просто люди ліниві, не хочуть ставити реакції. Ось, наприклад, тут 5 людей поставили реакцію, бо був дуже впевнений плюс. Це була ось ці дві угоди в мене.